Хоч отдушина, ж немає ні школи, ні садиків, то в нас тут хоч отдушина для них, розумієте? Це дуже хорошо. Вони приходять, спасибо вам, що ви в нас є. Кажу, і ви у нас є. Тому що
Так, з теплотою Валентина Григорівна відгукується про маленьких відвідувачів пункту незламності у Палаці культури «Заводський». Жінка відповідає за прийом людей та допомагає їм зігрітись чи зарядити гаджети. Додає, усіх зустрічає з радістю, аби тут не лише погрілись, а й пішли з пункту у гарному настрої.
приходять люди, питають, можна погрітися, пожалуйста, можна зарядити телефон, пожалуйста. З дітьми приходять, это, от вони і записуються. Ви бачили, у нас ведеться журнал. Приходять з дітьми, сідають, гуляють, рисують. Игрушки у нас этот уголок, і цей уголок, все як этот. Приходять і поліцейські приходять, заходять до нас з провіркою і погріться приходять теж, тому що ну, цілий день на вулиці, ходять, ті, що самі по собі ходять. У нас люди йдуть, приходять, чай кому, кофе, пожалуйста, погріться без проблем. І саме головне, що, знаєте, люди до нас ставляться по-хорошому, ми до них. У нас таких, знаєте, нюансів ніяких не, не буває.
Цей пункт незламності запрацював у жовтні дві тисячі двадцять третього року і розрахований на одночасне перебування близько ста п'ятдесяти людей. Тут облаштували кілька зон – імпровізована кухня, дитячий куточок, зони відпочинку для дорослих та окрема кімната для мам з малюками. Також пункт забезпечили і усією необхідною провізією та меблями.
У нас є продукти харчування, е, є е, розкладачки для е, лежання, е, є столи, стільці, е, необхідна кількість медикаментів, аптечки, е, вода технічна, вода питна, е, чайники, розетки, переноски, тобто все, що необхідно для роботи пункту незламності. А також є генератор, який обслуговує повністю, повністю перший поверх, е, на якому розміщується пункт незламності, і у разі екстреної ситуації, тобто відключення світла, ми його запускаємо, та люди можуть у будь-який час дня і ночі сюди завітати.
Перевагою цього осередку є адаптивність, тобто тут є кімнати, які за потреби можна перетворити на додаткові частини пункту незламності за лічені хвилини.
Тобто тут е, займаються, продовжують займатися різні вікові категорії, різними видами мистецтва. Е, Тому деякі кімнати пункту незламності ми трансформуємо під заняття е, колективів, під заняття дітей. У разі необхідності ці кімнати, е, можна сказати, у п'ятихвилинний термін е, трансформуються у е, кімнати для прийому людей і функціонують вже як повноцінний пункт незламності.
Загалом міський центр культурних послуг опікується ще чотирма аналогічними пунктами. Двома у Заводському районі, одним у Вознесенівському і ще двома у Хортицькому. Всі вони функціонують не лише як пункти незламності, а є також культурними осередками. Перш за все для маленьких запоріжців. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.